На шляху до тужливого озера. День перший. Ранок. Лист другий. Любі мої мамцю й татку. Будь ласка, будь ласка, ну, будь ласонька, дозвольте мені повернутись додому. Цілісінький день я йшов та йшов. І скільки ж, по-вашому, я пройшов? Та й 10 миль не пройшов, присягаюсь. Я ще навіть не добрався до тужливого озера. Ви ж знаєте, що я ненавиджу шукати пригоди. Чому ж тоді я мушу сотні миль тарабанитися до дядькової школи посеред дрімучого лісу? От ви кажете, що в наші дні без значка злого вовка у житті нічого не досягнеш. Та я знаю силу селенну справдешніх злих вовків, які ніколи не ходили до школи. Ніколи. Ось, наприклад, мій двоюрідний брат Репетун. Я знаю, ви хочете, щоб я був дикий, злючий, як тато. Але чому для цього мені потрібно пхатися так далеко? Ну, чим така розчудесна ота капосна школа поганців у моторошному лісі? І невже то таке нечуване щастя попасти в учні до дядька Вовчила Хижачила? Скажіть, я маю терпіти все це через те, що татко ходив до вовчезної школи і за успіхи в хижацькій науці його обрали старостою, а по закінченню нагородили срібним значком злого вовка? Закладаюся, що так. До моторошного лісу ще днів за 4, а то й більше. Дозвольте мені повернутись і вчитися бути злюкою вдома. Ну, будь ласонька, ваше хлопченятко номер 1, малий вовчик. По скриптум. Не забудьте передати вітання чухлі-нюхлі і скажіть йому, щоб не чіпав моїх речей.